Біблійні алюзії, зізнання Джека Різника, політичні шаржі і цілу енциклопедію психічних розладів. Чого тільки не знаходять читачі з конспірологічною жилкою у безсмертному творі «Математика і логіка» Чарльза Лютвіджа Доджсона. Йдеться, звісно, про Алісу в країні див та її сіквел «Алісу у задзеркаллі». З вами Cedra і я, Катя, і ми говоримо про найцитованішу книгу після Біблії та п'єс Шекспіра. Чим більше проходить часу, тим більше божевільних теорій виникає довкола Аліси. І парадоксально, тим більше ми дізнаємося, чи краще сказати, вигадуємо і надумуємо про її автора Льюїса Керрола. Та в цьому відео ми зосередимося на книзі і на десяти правдоподібних і не дуже теоріях, які читачі і критики побудували навколо неї. Бо про автора треба готувати окреме відео. Якщо хочете дізнатись більше, раджу вам почитати статтю на Cedra Journal. Посилання залишу під відео. Ми всі можемо переказати сюжет цієї книги. Та чи відповідає він врешті на питання, про що, власне, Аліса? Так, до речі, а ви вже лайкнули відео? Бо зараз теорії як попруть, лайкайте краще одразу. Теорія перша, наповнена пасхалками політична алегорія. Направду, майже всі події в Алісі в країні див та Алісі в Задзеркаллі є маркерами якихось історичних подій або персоналій. Наприклад, рубання голів – відсилка на Англію періоду війни троянд, коли голови летіли направо і наліво. А байка про лева і однорога – ніщо інше, як натяк на незручне положення англійських королів, які намагалися примоститися між Шотландією, одноріг – символ Шотландії, і Англією, символ лев. Ну а королева сердець – це, звісно, шарж на королеву Вікторію, яка правила у часи Керрола. І, до речі, вона була справжньою фанаткою Алісі в країні див і вимагала принести їй всі е, книги цього талановитого автора. І е, їй принесли е, конспекти з алгебраїчної планіметрії та е, елементарний путівник по теорії детермінантів. Отакі книжки. Теорія друга. Лінгвістична гра. In English, please. Керролл обожнював гру слів і словникові алюзії. Недарма його найвідоміші персонажі – божевільний капелюшник, березневий заєць та чеширський кіт – взагалі е, стали саме такими і отримали саме ці імена. А все це просто посилання на ідіоми, які існують у англійській мові. Ну і якщо з божевіллям березневого зайця все пояснюється покликом природи, з чеширським котом складніше, просто ця фраза означає шкіритися так, щоб видно було усі зуби.
то е, з капелюшником взагалі складно, тому що е, у дев'ятнадцятому столітті капелюшники у Англії е, обробляли фетр ртуттю і періодично, очевидно, вдихали ці пари, ну і галюцинували. А також в них розвивалися різні захворювання нервової системи. Теорія третя – біблійна. Не обійшлося, звісно, і без релігійних образів, як от морж, тесля та з'їдені устриці. З самого початку вважалось, що морж – це Ісус, а тесля – це апостол Петро. Потім їх поміняли місцями, ну а згодом замінили Петра на Будду. Окрім того, Аліса – справжня пілігримка, шукачка істини, яка здійснює подорож з метою самопізнання і навіть потрапляє на суд, як і багато біблійних персонажів. У цьому Євангелії чеширський кіт грає роль спокусника, ну а білий кролик – божественний посланець, який проводить Алісу до істини. Ну і, звісно, є ще тема саду, невинності та е, наслідків за вчинки і непослух. Теорія четверта. Мрія Фройда. Ну, звісно, хто б міг сумніватися, що найбільше символів та теорій вигадають фрейдисти. Аліса росте, її тіло змінюється, змінюється бачення перспективи, і це нібито алюзія на її пубертатний період та сексуальний розвиток. Також пригоди починаються у садку, ідилічному, тихому місті, як і пригоди Єви. Але, на відміну від Єви, Аліса їсть не яблуко, а пірнає за кроликом у кролячу нору і повертається з цього світу вже зміненою назавжди. Якщо будете гуглити символи у Алісі в країні див, краще заберіть від екрану дітей, тому що фрейдисти там знаходять в різних предметах, в шторах, в пляшечках, ключах, дверях, власне, майже один і той самий символ. А, і ще, оця сюрреалістична нерозбірлива мова – це, на їхню думку, захисний механізм, який ми використовуємо, коли не можемо висловити власні бажання і потреби. Теорія п'ята – астрономічна. Фанати-науковці вбачають в образі Аліси, що росте, всесвіт, що розширюється. Ну і в образах інших персонажів різні види небесних тіл. Наприклад, те, як зникає чеширський кіт, і те, що наприкінці лишається лише його усмішка у вигляді молодого місяця, якраз таки має презентувати фази місяця. Ну а одержимість кролика часом може відноситись до астрономічного концепту орбіт та циклів, що має нібито символізувати рух небесних тіл та циклічну природу Всесвіту.
Сама хоч зрозуміла, що сказала? Теорія шоста. Звичайна біографія. Враховуючи те, що з самого початку книга була написана, щоб розважити трьох сестер Ліддл, з якими дружив Чарльз Доджсон, всі персонажі мали бути відсилками або дружніми шаржами на знайомих сімейства Лідделів та безпосередньо Льюїса Керрола, для того, щоб дівчатка впізнавали у героях своїх вчителів, гувернанток, друзів, батьків тощо. І якщо для сімейства Лідделів нібито було очевидно, що Аліса – це їхня Аліса, то для решти світу не так очевидно. Очевидно. Теорія сьома. Наслідок хвороби. Згідно з біографами, Керролл страждав на масу різноманітних хвороб, на ревматизм, болотяну лихоманку, безсоння та постійні мігрені, які змінювали його почуття перспективи. І легше йому ставало лише тоді, коли його мозок був повністю завантажений. Заради цього він, власне, і вигадував різноманітні математичні задачі та логічні загадки. Тож, згідно з цією теорією, все те, що бачить і відчуває Аліса, це всього лише те саме, що відчував Керролл під час нападів оцих страшних мігреней, коли йому здавалося, що предмети навколо непропорційно великі або малі, і він не міг орієнтуватися у просторі. Сьогодні, між іншим, цей такий стан називають синдромом Аліси в країні див. Але, здається, це неофіційна назва. Теорія восьма. Зізнання у злочинах. Це моя улюблена теорія. Люди, які називають себе дослідниками, вважають, що у Льюїса Керрола було роздвоєння особистості. І що його альтер-его був ніхто інший, як Джек Різник. І що нібито Керролл навіть зашифрував зізнання у своїх злочинах безпосередньо у Алісі в країні див. Ну, Керрола можна було звинуватити хіба що в тому, що він був трошки дивний. Але хто з нас не є трошки дивний, на думку оточуючих? Ну, він не любив, коли його фотографують інші, ну, може, погано виходив на фотках. Не відповідав на листи численних фанатів. Ну, окрім випадку, коли йому писала королева Вікторія, напевно. Не хотів бути відомим. Але ця історія насправді розсипається у багатьох моментах. Наприклад, інші дослідники вважають, що у Керрола не могло бути мотивації, а також що його психологічний портрет абсолютно не співпадає з психологічним портретом потенційного убивці. Ну і до того ж, головний аргумент – це те, що у ночі вбивств він знаходився не просто в інших місцях, а в інших містах і з купою свідків. Ну, а з приводу зашифрованих таємних послань, та візьміть будь-який дитячий твір. Е, я не знаю, бігла через місточок, вхопила кленовий листочок. О Боже, це посилання на канадське походження жертви. Е, заберіть дітей від е, села.
Теорія дев'ята. Дія наркотиків. Згідно з цією теорією, Льюїс Керролл надихався... Ви відчули цю гру слів? Надихався і про наркотики говоримо. Ну, власне, Льюїс Керролл надихався власним досвідом приймання різних наркотичних речовин, зокрема опіуму та галюциногенних грибів. Ну і що розмитість форм і перспектив, тварини, що говорять, гусінь, яка палить, сюрреалістичність мови і пейзажів – все це не вигадки, а просто опис типового досвіду наркомана під грибами, опіумом, чайком. Теорія десята. Аліса – це Персефона. Перша назва Аліси в країні див – Аліса у підземному світі. До речі, Керролл трошки психанув і наказав перший тираж спалити, бо йому не сподобалася якість друку. І це він ще не бачив, як деякі українські видавництва на туалетному папері друкують. Не будемо показувати пальцем. Так от, міф про Персефону варіюється у фольклорній традиції різних народів світу. Згідно з основним сюжетом, юна дівчина слеш богиня спускається у підземне царство, зустрічає там різноманітних сюрреалістичних персонажів, проходить через випробування і піднімається на гору. На підтримку цієї теорії виступає, як не дивно, образ білого кролика. Ви здивуєтесь? Ну, я принаймні здивувалась. Але виявляється, що білий кролик є символом супутника богині весни у фольклорній традиції, а також у багатьох культурах, зокрема у вельській та ірландській, є провідником у потойбічний світ. Я вас обманула. Все пропало. Я сказала десять теорій. Одинадцята теорія! <laughs> Ну, це ж книжка математика, тобто все логічно. Давайте назвемо її «Теорія плюс один» про подорожі в часі. Згідно з цією теорією, Льюїс Керролл був у майбутньому і знав, що з нами станеться далі. І він зашифрував у «Алісі в країні див» та «Алісі в задзеркаллі» різноманітні події, винаходи та осіб з майбутнього. Наприклад, кролик-астронавт, який подорожує крізь кролячі нори. Божевільний капелюшник та березневий заєць – це якісь ексцентричні політики майбутнього. Бажання королеви всіх змінити – це генна інженерія. Ну а зникнення е, чеширського кота – це телепортація. Сюрреалістична незрозуміла мова – це інтернет-мемчики. Ну а зміна зросту Аліси – це нібито зміна впливу, який чинить людство на навколишнє середовище. А дехто навіть вгледів там посилання на ковід.
Цікаво, а про те, що дехто дохне, там нема зашифрованого послання? Може, тут був смажень і швимкі яски, сверли спіралили в кружві, пичхали пирхаві псашки і трулі долові? Оце пирхаві псашки, відчуваєте? Крім цих основних теорій, є ще, звісно, теорія про те, що Алісу викрали іншопланетяни, і ці сюрреалістичні пейзажі і персонажі – це просто мешканці і природа інших планет. Про те, що дивосвіт – це насправді паралельний світ, і Керролл у ньому був, ну і, звісно, про масонські ложі та масонські символи. Пишіть у коментарях під відео, яка з теорій вам сподобалась найбільше. Можливо, ви чули інші, а можливо, маєте свою. Ми не засуджуємо, діліться. Здається, чим більше нам стає відомо, тим менше ми дізнаємося правди. За свідченнями студентів Оксфорда, Чарльз Лютвідж Доджсон був найнуднішим математиком у світі. А ще він був класним фотографом, у колекції якого є купа фотографій суперзірок того часу. Сам Льюїс Керролл писав про свій твір дуже просто. Героїня проводить годину під землею, де зустрічає різноманітних тварин та створінь, наділених даром мови. Все це сон, але я не хочу цього розкривати до самого кінця. Доджсон був логіком. Натомість у дивосвіті все нелогічне. Можливо, саме це і є його послання. Світ – це божевільне місце, в якому немає сенсу шукати сенс. І краще, що ми можемо зробити, це намагатися насолоджуватися прогулянкою. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте підписатися на наші соцмережі і подивитися ще кілька наших відео. Не треба було цього казати. Не обійшло. Фальшстарт. Сумна історія.